Привіт, друзі! Мене звати Марічка. Я дуже полюбляю гратися в різні ігри. В мене є одна іграшка, яку я дуже люблю. Послухайте про мою іграшку. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. М'яч. Малята, розглянемо м'ячик. Якої форми м'яч? Круглої. Якого кольору? Синього. М'ячик може котитись, стрибати. Тож зліпимо м'ячик. Але нам потрібна допомога батьків. Візьмемо дощечку, пластилін того кольору, який вам подобається, а в мене буде синій. Відщіпуємо шматочок пластиліну. Спочатку розімніть пластилін в руках, щоб вам було легше з ним працювати. Розкачайте шматочок пластиліну круговими рухами між долоньками або на дошці. В нас вийшов м'ячик. Малята, чекаю на ваші роботи. До зустрічі!